Не всі природні речовини безпечні. Природні речовини не все, що блистить, то золото. Так, природні речовини не завжди безпечні. Важливо пам'ятати, що серед природних речовин є багато отруйних. Не варто думати, що все природне абсолютно безпечне. Тварини, до речі, вони чітко розуміють, які є отруйні рослини, які не можна їсти, навіть вдихати. Наприклад, конвалія, яка цвіте повсімісно, вкрай отруйна рослина. Навіть невелика кількість може бути смертельна для тварин, особливо котів. Беладонна – ще один приклад отруйної рослини. Є така велика кількість цих прикладів. В природі є багато отруйних речовин, так само, як і є отруйні павуки і змії. Це такий факт. Так, біологічно активні добавки – це безпечна альтернатива. На відміну від дикорослих рослин, біологічно активні добавки використовуються з харчових рослин, тобто їстівних. Це означає, що вони пройшли ретельний відбір і контроль якості, щоб гарантувати їх безпеку. Звичайно, це не означає, що всі рослини можна їсти у вигляді салатів, але вони є їстівні. Знову ж, якщо ви використовуєте, хочете додати біологічно активні добавки до їжі, до свого раціону, потрібно розібратися в них, тому що не всі добавки, які продаються в аптеці або на iHerb, вони корисні. Я знову ж закликаю не робити вінігрет, тому що ви можете інколи більше завдати шкоди, чим отримати користі. Не купуйте самостійно, краще запишіться на консультацію, щоб можна було поспілкуватися і більш детально розібратися.